Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі Христі, у цю неділю по Воздвиженні Чесного Хреста хотів би вам розказати реальну історію життя. Так буває, що перейде свято, людина повертається до буднів. Саме тому на роздоріжжях колись ми ставили знак Хреста нашого Господа, щоб якусь хвилю серед своїх буденних клопотів вглянули на жертву, яку склав за нас Бог, побачили знак перемоги, бо хто на нього дивиться, цей живе. Якось одного разу до церкви зайшов молодий хлопчина, який дуже гарно перехрестився. І священник його запитав: «Скажи, хто тебе так навчив хреститись?» І він оповів: «Знаєте, отче, я мав надзвичайно гарну і добру мати. І коли я був зовсім малим хлопцем, мені мама поклала на груди хрестик і казала: ніколи, сину, його не знімай. Але йшов час, я підріс. В колі моїх друзів, це було ще за часів, на переломі, коли розвалювався Совєтський Союз, ніхто хрестика не носив. І я в колі своїх друзів бачив, коли інші випивають, матюкаються, ведуть себе зухвало. Кожного разу, як пригадаю, що в мене на грудях хрестик, мене якось стримувало. Но я думав, що це сковує мою свободу, не дає мені можливість жити так, як всі живуть інші вільні люди, що не знають Бога. І ось одного разу на дискотеці, в часі розпалу, коли всі трошки випили, і я собі вже на той час дозволив, було багато гарних дівчат, в повітрі вже пахло розпустою, а цей хрест неначе пік мені груди. І я тоді в нервах зірвав цей хрест і жбурнув його у кут дискотеки. Дуже швидко після цього випадку, коли він жбурнув хрестик, померла його мама, яка була надзвичайною людиною. На його серці залишився глибочезний смуток. Одного разу, коли він прийшов на цвинтар до матері, вирішив щиро помолитись. І ось по якійсь хвилі попав у захоплення. Раптом перед його очима мама у світлій одежі. Від неї так само б'є світло. Вона така гарна, що просто захоплює. А на грудях величезна чорна пляма. І він запитав маму, що це за пляма? І мама відповіла: сину, тут така радість, а ця чорна пляма – це ти.
Пам'ятаєш хрестик, як ти жбурнув? Поза Хрестом нема спасіння. І раптом мати протягає до нього руку, і йому в руку вкладає хрестик, який колись він викинув на дискотеці. Знов чоловік став на місці, стоїть на могилі матері, відкриває своє зап'ястя, а в руках той самий хрестик, що колись на нього вдягнула мама. Бог не перестає шукати за кожним з нас. Ісус нині у Євангелії каже, хто хоче бути моїм учнем, хай зречеться себе, бере свій хрест і йде за мною. Хрест Христа – це любов до людей. Взяти свій хрест – це піти за Христом. Поза ним, навіть якщо людину зазнають труднощі і вона переходить через смерть, її впроваджують у життя. А без Христа його нема. Ісус каже, яка користь людині, яка здобуде цілий світ, а запропастить свою душу. І той, хто вірний Богові, знає, що там живе свобода. Хай Господь Бог благословить всіх нас бути добрими, вірними християнами, носити на своїх грудях цей живоносний переможний знак. Я знаю, що тепер буває, деякі люди за намовами ворогів кажуть, не можна хрестик подарувати, це знак терпіння. А я завжди кажу, безумні, це він терпів і кров пролив, щоб ми з вами були спасені. Тому стараємося почитати на щодень, уважно накладаємо на себе знак Святого Хреста, пам'ятаємо, екзорцисти кожного разу, коли людину виводять з неволі, уживають хрест Господній, перемогу Вселенної, окрасу церкви, опору вірних, славу ангелів і смерть для демонів. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!